Всім привіт! Сьогодні буду готувати я бите скло. І для цього нам спочатку знадобиться приготувати галеретку. На зворотній стороні пишеть на п'ятсот мілілітрів. Я одну галеретку, це забагато, я на одну таку галеретку даю триста мілілітрів води. Ось желе постояло в холодильнику три години. Достатньо застигло прекрасно. Я ріжу в тарілці і виходить теж дуже гарно. Ось желе з одної тарілки я вже розрізала. Так, желе нарізала, кинула в тарілку і зараз буду приступати до желатину. Розводимо у водичці, мішаємо сто вісімдесят — двісті мілілітрів води і залишаємо, нехай набухає. Так, дала я шістсот грам сметани, тоді збиваю трошки міксером. І зараз я сиплю, ось додаю стільки цукру. У мене стакан двісті п'ятдесят мілілітрів, я даю половину, тому що хто любить більше, дає більше. Цукру я не люблю. А ще краще можна дати пудру, цукрову пудру. І зараз це все збиваємо міксером. Так, сметану з цукром змішали і зараз додаємо наш желатин. Потрошки ляємо і збиваємо міксером. Тарілку, я, в якій я буду готувати, застелила харчовою плівкою. Так, щоб коли буду витягувати, щоб було краще витягувати. Зараз я наляю, ось таке в мене вийшло. Збита сметана з желатином. Зараз я буду потрошки давати, кидати сюди желе і ляти сметанку. Дивіться, на дно я вляла трошки сметани. Тоді я хочу порозкладати желе гарно. І ще я додала м, печення. Я ще зараз кину більше. І виливаємо все наше, що залишилося, желе, сметана наша.
Так, ось таке виходить. Я зараз, так як я люблю печення, смачніше буде з печенням. Зараз я дозаливаю. Що в мене залишилося ще трошки, я це все виливаю сюди. Ось так. Все, гарненько заляли все зверху. І ставимо в холодильник на мінімум чотири години. Ну, але я, в моєму випадку, я ставлю зараз в холодильник і залишаю на ніч. І завтра зранку витягую. З харчовою тою пліночкою легко витягнеться. Ось так чудово щойно витягнула з цієї формочки. І зараз легенько скидаю плівку. І яка красота получається. Ось так. Зараз я вріжу і покажу, який всередині. Ось такий получився в мене всередині. Пробуйте. Смачного вам!